Тепер це моя улюблена версія салату з креветками. Серйозно, настільки смачно, що думала, язик проковтну. Спочатку беремо зелень. Обирайте ту, яка вам смакує. У мене мікс і салат айсберг. Нарізаємо або просто рвемо на шматочки, як зручно. Викладаємо зелень у глибоку тарілку і злегка перемішуємо. А тепер найсмачніше – соус, який робить цей салат особливим. У миску відправляємо мед, якщо густий, як у мене, розтоплюємо. Далі сік половинки апельсина, діжонська гірчиця, оливкова олія, сіль за смаком. Все ретельно перемішуємо, і соус готовий. Поливаємо ним наш салат, беремо помідорки чері, розрізаємо навпіл, додаємо в тарілку. Огірок нарізаємо на тонкі слайси і кожен скручуємо в спіраль і в салат. Виглядає ефектно і додає хрумкості. А тепер найголовніше – креветки. Я використовую вже готові від торгової марки Норвен, вже очищені, ніжні, з супер ніжними спеціями. А смак і аромат неймовірні. Не треба морочитися, просто додаємо їх до салату. І не жаліємо. Тут правило просте – чим більше, тим смачніше. Далі крем-сир. Формуємо міні-кульки ложкою, обкатуємо в кунжуті і теж відправляємо в тарілку. Фінальний штрих – ще трішки соусу зверху, і все, можна подавати. Салат виходить легкий, освіжаючий, вишуканий на смак і при цьому не шкодить фігурі. Спробуй один раз і забудеш про всі інші рецепти. Зберігай і готуй.